Старший сержант Гончаров Ян Юрійович. Народився шостого нуль першого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Військовослужбовець Кременчуцького ер те це ка та ес пе. Перебуваючи у відрядженні в окремому розвідувальному диверсійному підрозділі Головного управління розвідки «Кракен» тридцять першого липня двадцять третього року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області, в ході виконання завдання з здобуванням розвідувальної інформації щодо складу, положення та характеру дії противника в смугах відповідальності, виконуючи свій обов'язок, обов'язок тридцять першого липня двадцять третього року в результаті ворожого мінометного та артилерійського обстрілу Гончаров Ян Юрійович отримав поранення, несумісні з життям. Згідно з указу Президента України від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сорок три за сміливість та мужність, проявлену під час захисту українського народу від агрес-, агресії Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Сержант Дадаков Володимир Олександрович народився двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. шостого березня дві тисячі двадцять другого року став на захист України від російських загарбників на посаді водія механізованого взводу. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року загинув у районі населеного пункту Благодатне Волноваського району Донецької області. Згідно з указу Президента України від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот чотири за сміливість та мужність, проявлену під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Для нас, звісно, він був найкращим чоловіком, батьком, дідусем. Він пішов сам до, добровольно. четвертого березня двадцять другого року військкомат, п'ятого березня о чотирнадцятій двадцять була відправка. Останньою краплею для нього було те, що в Генічеській хлопчинка підірвав з собою міст. Він сказав, не повинні молоді хлопчики гинуть, а я буду дома сидіти. І пішов. Два роки чотири місяці ми чекали його, шукали, але, на жаль, думаю, чекали четверо доньок, шестеро онуків і, звісно, я. І два роки чотири місяці ми чекали його. Він загинув під Благодатним чотирнадцятого березня двадцять другого року. А поховали ми його дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року.
Сержант Будовський Сергій Сергійович народився двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Призваний на військову службу під час мобілізації тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року восьмим відділом Полтавського ер те це ка та ес пе Полтавської області, захищаючи країну від російських агресій на посаді радіотелефоніста третього штурмового спеціального взводу другої штурмової спеціальної роти «Шквал». Загинув одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Журавка Сумської області. Згідно з указом Президента України від двадцять третього жовтня двадцять четвертого року номер сімсот тридцять чотири за сміливість та мужність, проявлену під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Згідно з указом президента номер сто вісімдесят чотири від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року орденом за мужність третього ступеню нагороджується молодший сержант Іван Мордовін. Іван Мордовін народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Кременчуці, закінчив школу номер двадцять шість. Після цього навчався в залізничному технікумі, а далі тривалий час працював на Укрзалізниці. З перших днів без вагань став на захист нашої батьківщини і приєднався до Кременчуцького батальйону територіальної оборони. Через свою охайність отримав позивний «Естет». Іван користувався повагою та авторитетом серед своїх побратимів і завжди підтримував та виявляв готовність до виконання поставлених завдань. Загинув захисник сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу Новомихайлівки на Донеччині внаслідок ворожого артобстрілу. Сьогодні на нагородженні вру-, присутні рідні Івана, і нагороду ми передаємо мамі воїна Валентині Федорівні Мордовіній.
Ваня був добрий, отзивчивий. І в перві дні війни він пішов в воєнкомат. Я його дуже просила, кажу: син, ти у нас один єдинственний. Ми вже пенсіонери. Хто нам буде допомагати? Він каже: мама, я нічим вам не можу допомогти. Я вам нічим не можу допомогти. Я йду. І в перві дні він пішов в воєнкомат там.
Ну, а потім тут в Кременчуге ж він був, в теробороні, а потім же ж відправили на Сумщину, потім на Донбас.
Можливо, згадаєте вашу останню розмову, про що говорили?
Він казав: мама, все буде добре. Коли не позвониш, завжди, мама, все, все буде добре, все в мене добре.
Шановні рідні і близькі, ваші діти, чоловіки, татусі, справжні герої. Сьогодні ми платимо дуже велику ціну за нашу неза- за нашу незалежність, нашу свободу. Ми склоняємо голови перед вашими рідними, які склали своє життя за нашу державу. Вони герої. Вічна їм шана.
Шановні рідні, триває повномасштабне вторгнення на територію нашої держави. На жаль, уходять найкращі, найкращі сини нашої батьківщини. Якщо е, настане день, а він настане в майбутньому нашої перемоги, ми повинні завжди пам'ятати, що наші герої завжди будуть в строю. Навіки. Шановні близькі, при Кременчуцькому Р Т Ц К та С П у нас постійно працює відділення морально-психологічного забезпечення, кабінет номер двадцять, старший лейтенант Телятник Любов Петровна. Будь ласка, приходьте з нагородами для всебічної допомоги в ваших питаннях.